Перших днів був мобілізований в сто п'ятдесят сьомий батальйон. Отримав поранення вже двадцять дев'ятого листопада двадцять третього року. Це був Харківський напрямок, тоді Донецький, Запорізький і знову Донецький.
Спочатку була здивована, чесно, дуже. Е, Взагалі дуже рада і щаслива, що у нас тепер буде своє житло. Ми жили з батьками, і тому для нас це щось неймовірне.
Це була дуже приємна новина, і якраз так сталося. У мене дружина падчерка, і от вчора народилася дочка. Тобто для нас це дуже добра підтримка. Дуже-дуже подобається, гарно. Новий свіжий ремонт, нова будівля, ну, нове завжди нове. Класно. Я дуже радий.
Це надзвичайно особливий проєкт, тому що він саме про наших героїв, про незламних героїв, про співпрацю і влади, і підприємців, і про те, як ми можемо приділяти увагу саме таким важливим напрямкам спільно. Починалося все дійсно з ідеї. Я дуже радий, що на Черкащині є люди, є підприємці, є бізнес, який підхопив цю ідею і довів її до правильної реалізації.
Перший поверх взагалі має окремі входи в кожна квартира. Тут немає під'їзду по першому поверху. Люди з обмеженими можливостями мають безбар'єрний доступ від паркування автомобіля до будівлі до самої і також безбар'єрний доступ в свою квартиру. В цьому будинку також наявне укриття і вихід маємо, ну, по кількості осіб маємо з одної сторони, з другої сторони. Зовсім трошки норми були збільшені прорізи дверних пройомів, балконних дверей і вихід, вхід на вулицю, і також ліфт з другого поверху на перший і так в саме укриття.
Це пілот, який вартує масштабування. Ми бачимо сьогодні на Черкащині поєднання бізнесу, їхніх зусиль, місцевої влади, зокрема ОВА, так, ми бачимо, який це має ефект для наших військових. Так, оце і є та форма дякую, яку ми так звикли говорити, але мало вербалізувати, треба матеріалізувати. І оце ми сьогодні і робимо.